Усім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. І сьогодні я буду знімати відео, дивлюсь свої старі відео і показую реакцію. Моєму каналі вже майже 2 роки. 27 листопада вже буде, тому в мене дуже багато на каналі є крінжових відео, які треба подивитися і показати реакцію. Так, ну давайте почнемо. Так, анімація, звісно, дуже гарна. Я навіть зараз так не вмію анімірувати. Так, і до речі, бачу, багато хто замітив, що це перше відео з оскою, яка у мене зараз. Ну, як в мене зараз? Ну, всі мої оси, оці теперішні, пішли від неї. Бо колись в мене була така просто фіолетова, фіолетова волосся, а потім я подумала: блін, якось це нудно. І взагалі на мене не похоже. Ну, я захотіла перефарбувати волосся, і потім я додала туди сердечко і так далі пішло. Ну, анімація це зроблена в тому ibis Paint, тому дуже погана. Я тоді не знала, як <laughs> робити її взагалі. Тому вибачте. Ну, давайте наступне відео. Ну, мене тоді тягнуло на Happy Face. В принципі, зараз. Ну, відео, звісно, крінжове. Але були у мене і крінжовіші, які я вам не покажу. Бо зараз я тільки у мене шортс показую. Ну, якщо хочете, я вам можу показати в іншій частині відео, там, де з озвучкою, і то не шортс. Надіюсь, не захочете. Ех.
Коротше, якщо ви не зрозуміли, бо там дуже маленька надпис, і то не видно взагалі на цьому відео, то, типу, якась челса побачила мій канал і захотіла мене скопіювати за 300 підписниками. І потім звідкись витягнула фарбу, пофарбувалась, потім десь купила якийсь костюм і вийшла така на вулицю. Я Зоя Кенді Чері. І всі такі: "О!" Цей, моя логіка. Так, в мене 300 підписників. О, значить, я популярна і мене всі знають. Ну, так, в мене така логіка була. Ну і типу вони такі: "Ти фейк, бо дощ пішов, чи що, я вже забула". А потім моя ос, типу, йде. Типу вони такі: "О!" І потім, ну, коротше, таке. Ну, тут без слів. Ну, в принципі, може, і відео трохи нормальне. Бо мені тоді було 9 років. І я тоді цей гачу почала тільки десь пару місяців грати. Ну і тому це більш-менш нормально. Мені жалко Челі, вона потім дострибнула в кінці. Що це? Ну, я, типу, тоді хотіла придумати якийсь тренд. І тоді була, ну, трохи популярна пісня оця. Ну, я захотіла зняти, я просто що-небудь зняла. Знаєте, типу, там ти хтось там то, і, типу, там випадає щось, потім притворяєшся. Ну, думаю, оцей, ви таке точно бачили. Ну, я захотіла таке зняти. Чого в неї таке спокійне лице, коли вона стала якоюсь чорною? Я би вже цей, з таким лицем сиділа. Ну, ще більш-менш. Хоч би це є нормально почорніла, а не все відразу така. У мене питання, що з обробкою? Ну та, в мене були і гірші обробки, але. Зоя, ти могла хоч трохи постаратись.
Так, в кінці трохи якось дивно. Вона, типу, почала злитись, вона якась ця жовта штука почала, типу, навколо себе бути, і потім засосала її. Ну, моя логіка мене поражає. Коротше, ось бригада до цього відео. У мене колись була подруга, з якою я посварилася, і там ще одна подруга. Типу, вона щось говорить до нас. А ми просто якимось взглядом на неї подивилися, вона налякалась. Типу, так. Якась така бригада. Ну, напевно, всі цей тренд бачили. Він хоч трохи старий, але я всі тренди на світі перезнімала тоді. Супер тапок! Не знаю, чим той тапок поможе. І чого моя подруга просто, типу, стояла, <laughs> вона би теж би втекла. Ну, ідеально. Ну, просто без слів. Немає слів. Коротше, був колись такий тренд, типу, там дає якусь штуку, капелюх, подруга подрузі чи кому там. Ну і, типу, він полетить, типу, на вітрі, і потім якась русалка там його ловить. Ну, мені було лень робити русалок, я тоді не вміла, я захотіла додати М'ю. Ну, звісно, а кого іще? А це, типу, колаб з якоюсь дівчинкою. Типу, про знаків зодіаку. У мене питання, що з рогами? І чого вони фіолетові? І чого? Чого воно так крінжово? Я не розумію, при чому тут пісня Money Money Green? Ну, окей. Ще одна ідеальна обробка. Браво! Браво! Знову відео з М'ю. Я просто поміняла, типу, ос, М'ю і, типу, все, вже сумне відео.
Ну, я навіть не знаю, що сказати про це відео. Ну, теж не дуже. І от навіть не під звук. І взагалі звук не той. Ну, окей.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. На клені весело пойду до школи.
Так, ну про це відео теж не маю що сказати. Єдине, що трохи ос дивна і трохи не в підзвук в кінці. Ну, так, нічого так. Ну, це було останнє відео, бо ще буде друга частина, і треба щось лишити для неї. Ну, і тепер відповідаю на одне питання. Чого я закинула телеграм-канал? Я вже деяким відписувала в коментах, що в мене зараз заблокований телеграм, і я взагалі не можу заходити в нього. Напевно, я скоро якось поремонтую то і знову зможу писати туди. Тому не пишіть, будь ласка, по 100 разів, типу, чого я не пишу туди, чого я закинула. Я не закинула, я просто не можу писати. І я забувала завжди написати вам, а коли я вже захотіла, то це вже було би зовсім пізно. Ну, тому, надіюсь, не повідписуєтесь з ТГ каналу. Ну і прошу адміна, щоб подивились за порядком чату, бо мені здається, зараз там взагалі якийсь треш. Ну, і вибачте за озвучку, бо я трохи прихворіла. Ну, і тому це така озвучка. І ось це відео мало вийти ще <laughs> літом. Як ви бачили по аватарці каналу на відео, я його просто познімала це відео і просто забула, мені було лінь його знімати і озвучувати. Ну, тому я його зараз знімаю. Так, ну, довгі відео, думаю, ще будуть. Але дуже рідко, бо це доволі багато часу і ще озвучувати потім. Ну, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Усім-усім па-па!